Дуже радий, що ви не назвали це шоу «Бусифікація», це було б крінжово. Ти виходиш на сцену, у тебе в голові астрал. Ми ж проект хуліганський, ми намагаємося якось ще й корисне і розумне говорити, але й хуліганити. От ми якось це поєднуємо між собою. Коли артист намагається підібрати настрій і нестися за настроєм свого слухача, це також деструктивна історія. Вау, от це, да, це я не очікував, це класно. Мені важко щось дуже розумне сходу сказати. Не завжди контекст, там, в якому ти зростав, прям сильно на тебе впливає. Представляти Україну, буду казати, як є. Виходить з прапором України, казати: є, да, слава Україні. Казати будуть нерви, пошле молі, якісь чуваки, які згадали, що вони з України в 22-му році, коли з Москви їхали сразу в Варшаву. Ми навряд зберемо якийсь там палац, бо в нас музло не, ну, типу, трошки жанрово нішеве для таких концертів.
Усім привіт! Ви дивитеся, слухаєте Радіо Хартія. Ми знаходимося на фестивалі «Атлас». Звідси пишемо таку серію розмов під умовною назвою «Кругова оборона», тому що кожен із нас може і повинен долучатися до оборони нашої країни. Кожен робить це по-своєму. Хтось вступаючи до лав сил оборони, хтось волонтерячи, хтось скидаючи донати, хтось, власне, кожного дня роблячи щось для того, аби наша країна розвивалася, не стояла на місці і, власне, робила смерть ворогам. І сьогодні будемо говорити з Дімою Хейтспічом, який от уже просто переді мною сидить в цьому нашому мандрівному бусі, в нашій мандрівній студії. Діма, вітаю, дякую, що завітав.
Доброго дня, дякую, що запросили. Дуже радий, що ви не назвали це шоу «Бусифікація», це було б крінжово. Да, радий бути.
Ну, але ми так жартуємо час від часу.
Ну, да.
Маю зізнатися, що там ми хотіли написати на ньому ТЦК, щоб відлякувати людей, але не зробили цього. Я хочу почати з особистої історії, насправді. Під пісню «Я вб'ю всіх богів», якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів, я бігала перші 3 місяці, коли...
Від кого?
<laughs> Не від армії, а в армії.
Ага, окей.
Коли тільки прийшла, я просто не одразу потрапила в Хартію, я перевелася з іншої бригади, і там для здачі на шеврон треба було пробігти 10 кілометрів, пролізти там по канату і попідтягуватись.
Угу.
І от кожного ранку я тренувалася. Це був там січень, лютий, якась Житомирська область, жахлива погода, все таке сіре, жахливе. І, типу, єдине, що мене мотивувало вранці, надіть кросівки і побігти потренуватися, ну, типу, щоб здати таки на цей шеврон, це ваші треки. Тому для мене ця, знаєш, розмова, вона така дуже важлива.
Дякую.
І
Це приємно чути.
Насправді, да, це така конструктивна музика у нас виходить.
Виходить, що так, вона, бач, мотивує. Ну і ритм класний, зручно тренуватися. І що мене особливо підкуповує, що, ну, всі ваші треки, вони мають, ну, такий сильний соціальний, так, підтекст і, ну, дуже прямо, ну, майже всі, окей, прямо говорять про проблеми, які в суспільстві є, і що ти не соромишся на самих концертах, ну, типу, піднімати ці теми, говорити з публікою.
Не всі, але да.
Навіть сьогодні, ну, починали з того, що піднімали плакати «Звільніть захисників Азовсталі».
Да, бо всі з акції прийшли, логічно, логічно, в принципі.
Як часто ти долучаєшся, ну, сам до таких акцій і як обираєш, ну, що саме зі сцени має прозвучати?
Угу. Щодо акції, я прогуляв один раз на Подолі. Я був не в місті, тому я не встиг приїхати. А там по місцю, типу, в області, ну, не було чогось подібного, не проводилось. А так намагаюсь бути, ну, типу, насправді, чи не проблема в неділю встати, приїхати, приділити годину-дві свого часу. Ну, насправді це... Ми не говоримо там, я публічна особистість, щоб я люди. Да просто ти особисто сам долучаєшся і все, не треба нікому навіть нічого говорити. Ти вже сам своїми діями продукуєш далі то, що люди, які за тобою слідкують, як вони вчиняють. Це якщо говорити про це. Про те, що ми робимо на концертах, чесно, от ти виходиш на сцену, у тебе в голові астрал. Я до ночі сидів і думав, так, треба ж, ну, якось все-таки така площадка, платформа, якщо я просто вийду, зіграю і пішов, ну це якось несерйозно і несолідно. Треба хоча б трошки якихось конструктивних матюків зробити, да, тому що хто це зробить, якщо не ми. Назвався хейтспіч, пожалуйста, працюй. <laughs> Тому ні, ну я коли бачу, що є дійсно якісь речі, про які можна говорити і треба говорити, то чому ні? Ну, це такий момент на концерті, у людей є емоційний підйом, і вони от твої якісь почуття вони дуже хорошо смоктують. І ба більше, все, що ти говориш, воно, ну, набагато сильніше сприймається, ніж коли просто хтось на вулиці щось сказав. Тому да, особливо, коли публіка слухає і чує. Це приємно.
Так. Ну, тобто, сцену все ж таки ти використовуєш як майданчик для, даруйте на слові, політичного висловлювання.
Ні, я не то, що прямо акціонізмом займаюсь, прям от спланованим якимось. Я ж кажу, я виходжу, ми це як? Ми ж проект хуліганський, ми намагаємося якось ще й корисне і розумне говорити, але й хуліганити. От ми якось це поєднуємо між собою. От когось, вибачте, там, з колег можемо під'їбати, да, можемо себе також, якщо є привід. Є якась тема, говоримо.
Ну, до речі, сьогодні теж було, так?
Було пару разів. Ну, знову ж, ну, типу, ну, не тільки від мене, до речі, привіт Саші Колмену. Ні, це знову ж таки, це не якась там спрямована агресія чи негатив. Ну, просто я помітив якийсь прикол, я про нього сказав. Ну, це не то, щоб якийсь накид, це просто правда і нічого більше. Ну, якась трошки з гуморною формою.
А це впливає якось на твої стосунки з колегами потім, та?
На зносини з колегами. Да, до речі, дуже Тоненьке коло, і дуже важко говорити, але, ну, про деякі речі треба казати, знаєш, дружиш ти з кимось, не дружиш, спілкуєшся, не спілкуєшся, тим не менш, типу, ну, це факт. Ну, типу, я не буду зараз там все пересказувати, що б там було, але це факт. Ти просто знаєш, що це факт, ти просто про це сказав. Це ж не якийсь секрет, який тобі розповіли, там, ти розбазарив його. Ні, ти знаєш, що це так, ти про це сказав, посміявся з цього, ну, окей. Чи тут немає якогось прямо цькування або що.
Ну, хоча зараз не про цькування, але загалом про позицію артистів, ну, власне, мені хочеться говорити, знаєш, особливо про тих, хто там дуже довго себе позиціонував як поза політикою, що там мистецтво має бути мистецтвом, там ми маємо нести добре, світле, вічне, не маємо сваритися, а потім люди різко стають такими палкими патріотами і
Угу. Угу. Да, це таке. Ну да. Тому що я Україна, і я там ще.
от так.
Да.
І хочеться, ну, щоб тут теж працював інститут репутації.
Mm.
І аудиторія, типу, пам'ятала, що артист говорив раніше і що говорить тепер.
Ну, з цим є проблема, і не тільки що стосується артистів, в принципі, у нас інфоприводи, вони живуть тиждень.
Так.
Це прям якщо дуже хороший інфопривід, насправді. Бо частіше і дуже коротший термін оцих всіх інфоприводів. Тому, да, іноді якісь теми треба підкачнути, підняти. Якщо, знову ж, ну, типу, говоримо про артистів, ну, знаєш, як на мене, от якщо прям зовсім щиро казати, велика кількість людей, слухачів, прям дуже велика, вони не то, що прям into this, знаєш, не те, що вони прям супер слідкують, супер їм важливо, що там, хто, куди сказав, зробив. Типу, по-перше. По-друге, типу, великі артисти, ну, знову ж, от більшість аудиторії реально, їм вообще плювати, вони не сидять в Твіттері, вони не читають якісь новини. Ну, типу, вони прийшли послухати маму Терезу, їм вообще плювати, хто там дрифтував, і ми, ладно. <laughs> Ну, ти зрозуміла, про що я кажу. Тому, типу, тут така історія. Нас, як казали, балакучих, або, що сказати, пизливих і розумних не так багато, які прям супер в контексті, супер цікавляться, що там, хто, куди і як. І всі провтикаються, знову таки, всіх є помилки. Добре, коли люди визнають це, добре, коли це щиро, добре, коли ти дійсно ти такий, типу, ну, я творю, я творець, а потім ти такий, блін, ну я щось хернею займаюся, я якийсь трошки наворочений хожу, як цей, з бубном і нічого взагалі не сприймаю навколо себе. Тому це добре, коли люди дійсно щиро хочуть якось, знаєш, поєднувати свій медіаресурс, робити з нього якісь серйозні, корисні, актуальні, важливі речі на сьогоднішній день, ніж просто закритися в якомусь там своєму доміку і казати, я просто співаю пісню. Це добре, треба навпаки це якось підтримувати. Але да, іноді це кринжово, звісно. Ну, <laughs> да, що тут сказати? Іноді дивишся, думаєш, да, братанчик,
Ну, типу, коли переспівують українською там пісні, які були популярні російською.
Ні, ну, знаєш, хороша тема.
Але, знаєш, от хороша в тому сенсі, що навіть не дуже якісний, ну даруйте, не дуже якісний український контент все одно краще за те, що будуть слухати російське.
Ну, гарна тема. Угу. По-перше, да. По-друге, я як людина, не мені розказують, як людина, яка писала, до речі, російською, англійською, і майже не писав українською, до речі, там пару пісень було, і то я їх не видавав.
Угу.
Кому як не мені розказувати людям, які до цього писали пісні російською, класно, коли це переосмислюють і роблять в новій формі, це все круто. Крінжово, коли дають премії за найкращу переписану пісню. Да, це, звісно, Павло Гоц, я повністю з тобою згоден, це просто... Але да, це також треба насправді підтримувати, бо, ну, хіт є хіт. Якщо ти його переспіваєш, зробиш краще, переосмислиш, оновиш, так хто ж буде проти? Тим паче у людей буде якась ностальгія про це. Ну, тобто це, в принципі, такий хороший рецепт, і багато хто цим користується. Нехай буде, я тільки за, чесно.
Як ти для себе відділяєш, ну, типу, коли пісня дійсно про те, що ми зараз переживаємо, та про актуальні події, а коли це, ну, спекуляція на темі?
Угу. Дуже легко, дуже легко. Дивись, прикол в чому? Ми можемо довго розмовляти, хто там спекулює на темі, хто не спекулює, хто що. Коли людина, наприклад, ну там, візьмемо умовно, от в цьому році була в цьому місці і переживала такі події, то хоч вона це написала про це якусь всрату пісню, ну, на наш погляд, да, бо це дуже суб'єктивно, хоч вона написала прекрасну роботу, це все одно якась щира рефлексія. Коли людина знаходилась вообще десь незрозуміло де, незрозуміло з ким і незрозуміло, що робила, а потім така, а, до речі, от я ж теж, да, вперед, вперед, а я зараз як зроблю?
А я вам зараз напишу пісню про зраду.
І оце також, да, і то, коли артист намагається підібрати настрій і нестися за настроєм свого слухача, це також деструктивна історія, бо часто саме в тому то й суть митця, що він має спрямувати свого слухача в якесь русло, а не намагатися от цією течією рухатися. Да, це дасть тобі переслуховування, це дасть тобі гарне охоплення, клас, всі скажуть, да, правильно, це так і треба. Але куди це тебе заведе, це гарне питання.
Слухай, ти коли писав «Добровольців», ти взагалі думав про те, наскільки, коротше, наскільки воно відгукнеться?
Угу. Точно ні. Ну, типу, для мене, я ж кажу, це була класна щира історія, бо, ну, написали безпосередньо друзі з УДА, безпосередньо ми тоді, на той момент, я вже в Одесі, ми при ДСНС працювали з цивільною ланкою, яка допомагає рятувальникам. І, тобто, ну, я це бачу, цих людей, я з ними спілкуюся, я не то, що там сильно прям себе відношу до цієї ланки, да, але все одно я бачу це, я розумію, що я пишу. Насправді це от, у нас є прям не документалка, а такий відосик, який як кіно змонтований невеличкий, як наші друзі знімали нас, як ми щось робимо, просто приїхали, підзняли, типу, і поїхали. І якраз ми там просто на ходу цю пісню робимо. От це щирий продукт, бо ми сіли, у мене був текст, який я написав доволі швидко.
Фіма накинув, як я кажу, Blur 2, Blur Song 3. Типу, накинув якусь ключову музику, ми це об'єднали, десь там докрутили, все, готова пісня, вона вже сходу була готова. Тому тут не було якогось намагання вичавити щось із себе от на цю тематику, і не було такого прям запиту, щоб люди такі, нам потрібна пісня добровольці. Знаєш, ну я не чув такого, правда. Я навпаки такий, нема такої пісні, треба її зробити, все. Ну, типу,
Ну, вона дійсно відгукнулася, тому що
да, інакше б написала пісню з Радйоби. <laughs> Ну от, да, тому так.
я думаю, що ще, можливо, такий трек і з'явиться коли-небудь.
Я думаю, я знаю, хто напише його першим, але не буду казати. Я думаю, його, можливо, вже написали, я просто не чув.
Ну, добре, ми залишимо цю таємницю для наших слухачів, щоб вони її самі розгадували.
Да.
Про, власне, написання пісень ще не можу не спитати про «Птахи летять додому».
Угу.
Чи ви не пропонували бригаді «Буревій» взяти її собі на...
Я довго про це думав. От правда, це той момент, коли ти написав пісню, і ти такий, блін, а зараз вже напишуть.
От же ж воно!
Ні, насправді, якщо серйозно казати, то мені дівчата наші з команди казали, що треба цю пісню, можливо, якось спробувати об'єднати якраз таки от з того, що ми почали з тобою, з акціями, якось це поєднати. Я на що відповів, що я знаю там колег, хто прям активно співпрацює, щось робить і допомагає прям постійно на концертах всюди, саме асоціації сімей захисників Азовсталі. І от їм було б, от знаєш, щоб це якраз таки не було там про спекуляції, все, от їм було б якраз в тему, от хорошо, якщо б вони щось зробили.
Угу.
Добре, я не відчуваю себе настільки близьким, я, ну, від себе роблю, але недостатньо, ну, це таке трошки самокопання для того, щоб я якось об'єднував, і це я все розказую, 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 а потім мені приходить там, типу, відео з акції на сторінці безпосередньо Azovstal Families, де мене запрошують співавтором під цю пісню. Тобто воно якби само знайшло, ця ідея сама себе реалізувала частково, але да, типу, я не намагався знову ж таки це якось причепити, якось там обрамити, до когось прибитися. І часто, чесно, от я не буду зараз приводів приводити, часто є класні роботи, які робляться разом, не буду спойлерити, прямо зараз робимо одну, разом з бригадами, і воно виходить прям то, що треба. Але часто це заганяє артиста в якісь там дедлайни, в якісь такі суворі рамки, і на виході виходить такий, так, ну, недостатньо, недостатньо прям розкривається сам артист, бо він наче пише по ТЗ, знаєш.
Ну, трошки рафіноване, так?
А це, ну, іноді це класно, коли у тебе є рамка, ти виконуєш свою роботу.
Угу.
А іноді, навпаки, ти намагаєшся піти далі, а у тебе ти не можеш. Тому я якби і люблю з таким працювати, і при тому не намагаюся зайвий раз загравати з чимось таким, бо якщо я прям сходу щиро не впевнений, що це треба так робити, і що я себе відчуваю в цьому, ні.
Ну, мені здається, що така впевненість і щирість була, коли ви з «Крихіткою» записували пісню.
Насправді, от сьогодні говорили, хтось до мене підійшов, сказав, дякую за пісню. Я кажу, знаєте, я там так просто мимо проходив. <laughs> Ну, типу, це насправді робота, в першу чергу, саме Олени Герасим'юк і Саші Кольцової. От це їх робота. Я там співав, я там щось пропонував, я там щось награвав трошки, це взяли там, да. Тобто я доповнив, я думаю, цю роботу. Я не скажу, що я прям сильно вклався. Ні, це все-таки їх заслуга, а я просто якось зі свого боку допоміг і в це влетів. Ну, знову ж таки, тому що я знаю, хто така Гера, і тільки тому. Ну, якщо б ні, я б, скоріш за все, просто дропнувся, сказав, ні, я не відчуваю, я боюся, не хочу, ну, типу, таке щось.
Взагалі, як зараз складаються, знаєш, такі співпраці, якісь колаборації між артистами? Чи стало, ну, типу, більше якихось таких речей через те, що, ну, нам всім, коли важко, хочеться якось гуртуватися, чи навпаки?
Угу. Угу, да. Мені здається, менше стало. Мені здається, на певному моменті прям багато було, прям кожного тижня якісь колаби. Якщо ми не беремо якийсь там умовного Олега Псюка, який кожного тижня випускає фіт зі своїм артистом, який випускає фіт зі своїм іншим артистом, і вони таким ланцюгом почкуються, вибачте, якщо так <laughs> грубо скажу, але да. То, типу, прям глобально я не бачу зараз останній рік якихось прям мега цікавих колаборацій, правда, щось неочікувано. Ну, типу, Хейтспіч Крихітка — це неочікувано, тому що коли Саша співала «Ти на першому місці», я ще в садик, мабуть, не пішов, а може вже пішов. Да, десь в садочку був. Це неочікувано, це класно, це неочевидно, це да. Чогось прям такого сходу я от не можу згадати, правда, щоб я такий вау, от це, да, це я не очікував, це класно. Тому зараз всі таки сфокусовані на якихось своїх ідеях, проєктах, що вони самі роблять. Не бачу прям таких. Як в 22-му колаборації було просто повно, всі реально робили, просто щоб робити, і це було класно, і в моменті правильно. Треба просто, ну, люди були, зараз трошки погано прозвучить, що вони розслаблені, просто тоді накал був коли вищий, і люди реально такі, так, неважливо, робити це чи ні, нема коли думати, треба зробити, тому що нема коли, да, нема коли думати, реально.
Бо в тебе може не бути завтра, в тебе просто може не бути завтра ніякого.
Тому мені здається, цей час трошечки пройшов, але насправді дуже багато є класних там кейсів, коли якісь там, як ми кажемо, з великої сцени, якісь поп-артисти колаборують з якимись інді-артистами цікавими, це є, але от сходу навіть не назву тобі класну якусь, яку недавно чув колабу, не назву, ні.
А як регіонально, ну, різні регіони, та, сцени різних областей між собою взагалі зараз взаємодіють чи не взаємодіють?
Угу. Між собою, типу, блін, це питання.
Ну, от ти з Одеси,
Ні, я із Сум.
але довго жив в Одесі.
А, да, доволі довго, щоб плутали, да. <laughs> Казали, що я з Одеси, да.
От про одеську сцену, наприклад, ти зараз щось знаєш, там, про сумську сцену, чи вона...
Угу. Да, безумовно, безумовно.
А от розкажи трошки детальніше, що там є?
Давай спробуємо. Ну, дивись, ми от сидимо в шелтері, там, де грали вчора прекрасні представники сумської сцени гурт «Хамерман знищує віруси», да?
Ой, ну це взагалі найкращі люди.
Ну, сумська сцена. Записував відео для Суспільного, знімав пан Михайло, гурт «Сквер», сумські пацани. До мене підійшов тільки що парубок, з яким я вчився в музичній школі в одній в Сумах, і ми сфоткались прямо після виступу із Сум. В плані одеської сцени гарне питання. Насправді багато у нас є, типу, класних пацанів, вони нішеві, як на мене. У нас дуже багато важкої сцени, які, типу, ганяють по Європам і збирають там величезні зали. От вони з Одеси. Не знаю, чи є там якась логіка в цьому, але воно так.
Я зараз згадаю, що я з Одеси. Electric Birds є гурт дуже непоганий, я також слухаю. Типу, я слідкую, не те, щоб я прям трекав по регіонам, знаєш. Чи є якийсь там зв'язок між цим всім? Можливо. Я колись слухав подкаст і сказали, що ми там робили пісню «Сепелець», і це одеська історія. Я такий, ну, можливо, да. Потім я зрозумів, що є в цьому сенс, бо дійсно, все-таки, якби не було, якийсь свій контекст також присутній в кожному місті, і от якась пісня може порушити саме якісь локальні теми, більш, не те, щоб вони були не актуальні для інших, вони просто більш гострі там. Таке також має бути. Я закрутив, звісно, страшно, але хто зрозумів, той зрозумів, про що я кажу.
Ну, знаєш, як приклад можна там наводити Курган і Агрегат, в яких багато Харківщини, та?
Да.
От.
Ну, от вони дуже автентичні, це правда. Це прям дуже суперово. І да, дуже хорошо репрезентують Слобожанщину.
Мені хотілося би, ну це так, знаєш, на помріяти, бачити більше таких колаборацій якраз між різними регіонами, тому що, ну, нам всім очевидно, що треба зшивати країну, бо Росія своїм ПСО, та.
Угу. Да. Намагається зробити зворотнє.
От, яка роль в цьому артистів може бути, має бути, от що б просто зараз там, тобі, якби в тебе були, знаєш, абсолютно всі інструменти, що би ти зробив?
Угу. Прекрасне питання. Насправді, питання реально сильне, над яким я не думав, тому мені важко щось дуже розумне сходу сказати. Що б я зробив? Угу. Ну, давай так, треба ще врахувати, що насправді не завжди контекст, там, в якому ти зростав, прям сильно на тебе впливає, бо у нас є для мене відкриттям, що є дуже багато там співаків з, ну, умовно, Чернівців, да, візьмемо, які прям, ну, не тільки співають російською, а ще й мають доволі проросійські погляди. Для мене це прям дивно, ну, типу, я кажу, ладно, ми, да, ладно нам там, що там ми там, <laughs> Белгород 20 кілометрів, а типу, а ви то що, ну, да, але, ну, я про те кажу, що прям сходу назвати, важко тобі якийсь такий, треба подумати, от правда, треба подумати, у нас зараз, спойлер, буде, от все, про що ми сьогодні говорили, у нас буде навколо такий військовий при бригаді проєкт музичний, в якому будуть артисти з максимально різних, максимально не схожих жанрів, з максимально різних регіонів.
Здавалось би, Чернівці, так?
І це буде прям такий дивний купаж, але я сподіваюся, що він вийде прям класним. Нічого не скажу більше, нічого не скажу.
А твоя роль...
Вообще нічого не скажу, тому що мені і так, можливо, напхають за те, що я це розказав.
Ну, будемо сподіватися, так.
Ексклюзив. Називаємо це ексклюзив, да.
Будемо сподіватися, що все-таки забагато таємниць ми не розкрили. Наостанок хочу в тебе запитати про концерти за кордоном. Така тема, яка, ну, типу, кожному артисту, але вона, ну, багатьом болить, ну, бо є думка, що треба їздити, треба репрезентувати взагалі всюди.
Угу. Дуже не близька мені, але добре. <laughs> Давай. Ага. Да. Угу.
Є думка про те, що якщо на одній сцені, навіть в різні там дні, але виступає хтось із Росії, то треба відмовлятися.
Угу. Угу.
А є абсолютно протилежне, що треба, ну, типу, якщо ти відмовишся, то ну, вони займуть, і вони будуть говорити замість нас, бо вони завжди на міжнародній арені забирають наше місце і говорять замість нас, а наших голосів не чути.
Да. Гарне питання, насправді. От це, мабуть, саме таке конструктивне, на яке ми зараз розгорнуто зможемо поговорити. Я жодного разу не виїжджав, для контексту додам, ми жодного разу не їздили. Нас в 22-му році дуже багато запрошували. Я завжди казав, що ми потрібні от тут і зараз. Ми скоріш швидше поїдемо десь грати ще один концерт в Харкові, який на той момент ніхто не їздив у 22-му році. Ну, майже, я не буду казати прямо за всіх, але ми там, можливо, були одним із перших, хто прям почав їздити, постійно давати канси. Я притримувався такої позиції. У нас такий проєкт, який про тут, про сьогодні, про якийсь такий от нерв, який присутній от в Україні. Тому я абсолютно не проти був би поїхати десь, подивитися світ, подивитися щось далі, але не зараз. Ну, не 22-й рік точно не був не тим моментом, коли це я хотів би робити. Наразі у мене є багато знайомих друзів, вони такі більш дорослі артисти, які їздять, збирають величезні кошти. І дійсно вони, типу, навіть грають якісь там фрі-івенти, на яких збирають все ще непоганий куш, привозять багато донатів, і, ну, вони дійсно гарно говорять за Україну. От правда, типу, ти чуєш, да, і за них не соромно.
Ну, такі амбасадори країни в світі, та.
І хтось каже, що, типу, блін, а якого вони там катаються? На противагу, дійсно, ми розуміємо, що якщо вони не будуть їхати, то представляти Україну, буду казати, як є, виходить з прапором України, казати, є, да, слава Україні, казати будуть нерви, пошле молі, якісь чуваки, які згадали, що вони з України в 22-му році, коли з Москви їхали сразу в Варшаву. Вот хто буде це робити.
І вигідно було згадувати, що вони з України.
Да, звичайно, ну, типу, і от вони будуть репрезентувати Україну, буквально вони, все, більше ніхто, ну, тому що всі інші будуть тут сидіти в країні. Я не кажу, що треба всіх вигнати, грати концерти. Ні, я сам не планую, чесно, ну, типу, у нас були дуже багато оферів і в 23-му, потім, і в 24-му році поїхати. Ми там трошки не встигали, потім я казав, що ні, ну, типу, це не те, що я хочу робити. Я сказав для себе, що ми проїдемо всі міста України з нормальним прям концертом, хоча б ті, що зараз можна зіграти. Ну, типу, і от після цього я вже подумаю, що може ми б кудись виїхали, суто, знову-таки, з точки зору 100% благодійного івенту, не більше. Не для того, щоб я шарився десь там по Варшаві, курив косячок і заробляв собі кеш, щоб мені хорошо жилось. Ну, типу, тому так. Тому я глобально, якщо ми просто підсумуємо це все, глобально я насправді за те, щоб артисти виїжджали, з користю грали заходи і несли правильні меседжі. Це безумовно важливо і це дійсно впливає. Як кожен наш голос, пост, лайк і будь-що, що ми робимо, це дійсно впливає. І от ці події також мають місце бути. Можна говорити, що вони розважають тих, хто залишився в Україні, залишив Україну і поїхав.
Поїхав, та.
Да, можна так казати. Можна казати навпаки, що вони дають українцям за кордоном можливість нагадати собі, що вони з України, що вони от тут, що це їх музика, що це близько їх серцю.
Зв'язок.
Тому тут можна займати різні позиції, немає однобокої позиції, немає однополярності в цьому питанні. Але все ж із того, що я бачу, ну, і все-таки не треба забувати, що Монатік привіз 37 гривень і 45 копійок з корпоратива, на який він... <laughs> Ні, ну, да, Монатік, не ображайся.
Не знаю, чи послухає він наш подкаст.
Послухай, Монатік. І не ображайся.
На сам кінець наївне питання про те, де концерт тобі в майбутньому найбільше хотілося б зіграти.
Хотілося б, дивись, ну, у мене був певний гештальт, щоб зіграти гарний концерт в Сумах, бо, правильно казати, в Сумах, але я із Сум, тому я кажу в Сумах. Але у нас, да, повне.
Маєш право.
У нас, типу, майданчики всі були позакривані, і от зараз на певний проміжок часу був ще майданчик в центрі, ми на ньому відіграли просто неймовірний концерт. Раніше це була зала, там, де були дискачі, і всі були один одного морди, а тут прям цілком собі культурний захід благодійний вийшов. Це у мене прям був закритий гештальт. У Туфіма було таке ж саме з Одесою, щоб зробити там не якийсь просто там гіг на підвалі на 100 людей. Прям такий концерт, звісно, зал крінжовий, але людей зібрали багато. Наразі, ну, типу, у нас було давно в планах ще приїхати якийсь, ну, хоча б локально невеличкий, але все-таки музичний івент провести в Херсоні. У нас наші дівчата з команди «Відліку», вони вже це робили без нас ще, ну, типу, до того, як ми почали прям плотно співпрацювати. Вибачайте, горло здає. Да, для мене, насправді, це було б добре, бо ми їздили гуманітарними рейсами, але ми не їздили, не робили якусь таку історію. Це також важливо, але треба це робити безпечно, і от поки що не було якогось балансу в цьому питанні. Ми, безумовно, хочемо ще раз поїхати в Харків, бо Харків завжди у нас це просто, ну, при тому, що ми не з Харкова, але я в дитинстві обожнював їздити з батьками в Харків, і це був такий прям, для мене прям, ну, не в образу, да, для сум'ян, але я такий: Харків, блін.
Подія, та.
Тому, да, для мене прям це дуже, ну, стопудово, навіть не обговорюється, те, що ми приїдемо, зіграємо, це не треба навіть питати. І хтось скасовував концерт от зараз через те, що знову були
Ну, обстрілів почастішало, та.
спроби наступальних дій в Харківській області і все інше, але ми навпаки думали, блін, може зараз якраз приїхати, ну, типу, щоб якось людей, ну, не те, щоб прям відволікти, розрядити, можливо, ну, тобто, якось показати присутність свою, знаєш, що ми не просто такі, ну, ми кинули 20 гривень, да, ми приїхали, і от, друзі, ми з вами були, є, будемо, і, ну, типу, от, ми тут.
Ну, таке плече підтримки, насправді. Та.
Тому якихось Лос-Анджелесів у мене поки в планах, чесно, немає, не малюється абсолютно. Ну, типу, в Україні, не знаю, ми навряд зберемо якийсь там палац, бо в нас музло, не, ну, типу, трошки жанрово нішеве для таких концертів. Можливо, ми напишемо більше пісень таких співочо-епічних, і я буду як мій кумир виходити і такий: «Гай, Ой, і от тоді у нас буде 4 тисячі людей в залі. Можливо. Якщо доживемо до цього <laughs> моменту. Насправді, я ж кажу, якихось прям цілей не малюю, от уже давно. Є можливість. От сьогодні ми зібрали, не знаю, скільки людей було під сценою. Дуже багато. Ну, більше тисячі, бо 1300 я бачив очима, я знаю, що це.
Ну, багато, багато було.
Тут десь там півтори-дві я такий проміжок дав. Це дуже багато. Може і більше, бо там не було видно за цією стелею. І це багато. Чи я скажу, що я прям мріяв зібрати оці 2235 людей під сценою? Ні. Чи я радий, що так сталося? Безумовно. Чи вийшло круто? Круто. Ну, типу, все. Я не ставлю мрії, я ставлю якісь, можливо, короткочасні цілі. Це все.
Ну, а я собі дозволю на сам кінець про мрію.
Давай.
Я мрію, що хейтспіч виступить на Гогольфесті в українському Маріуполі, коли ми туди повернемось.
Да, було би дуже. Було би дуже, бо раніше, чесно, от що-що, я, якщо з батьками там проїхали весь Крим було, а от саме були от тепер вже там і з концертами, і раніше їздив, і у Львові, там і в Франику, і в Тернополі, всюди були, Одеса, да, все, Київ, в Києві живу, там зараз до цього жив в Харкові так само, все, Суми. А от саме в східних регіонах, ну я був малий, а потім я вже, ну, як тільки я виріс, почалась війна, знаєш, і у мене просто не було мінімальної змоги потрапити хоча б фізично побути в Донецьку, в тому ж Луганську. І да, насправді є таке. Хто його знає, як доля буде грати з нами в майбутньому, але надія, безумовно, має бути, і мрія також має місце бути.
Дякую тобі за ці слова. Не можу, не дозволяє мені совість мучити далі твій голос, тобі ще пісні співати.
Все добре, ні, все супер.
Дуже дякую тобі за цю розмову.
Навзаєм.
І так, сподіваюся, виходить, що так.
Не такий страшний той бусик виходить. Дякую дуже вам. Дякую.